Викликається на килим і одразу скажу, що Іван провів три сутички напередодні. Здолав він Сергія Торгонського з Житомирщини,
Його суперник борець в синьому трико представляє також Івано-Франківську область Кусяк Іван.
одесита Олексія Харчука і в півфіналі Івана Семенова з Дніпра. Ну а в синій кут запрошується суперник Білейчука, ще один представник Івано-Франківщини Іван Кусяк.
Івано-Франківське дербі з вільної боротьби на килимі Б.
Іван Кусяк
Греко-римська боротьба, фінальна сутичка, вагова категорія шістдесят сім кілограмів.
почергово переміг Андрія Петришина зі Львова,
Борець в червоному трико представляє Закарпатську область Халілов Олег.
харків'янина Дениса Боровгана і в півфіналі представника Київської області Олексія Боруту. Тож зараз ми з вами побачимо перше дербі у фіналах. Ну і єдине дербі, яке єдина вагова категорія, де борці з одного міста, з одної команди
Його суперник, борець в синьому трико, представляє також Закарпатську область Ковернюк Богдан.
вийшли у фінал. У всіх інших вагових категоріях у нас в фіналі боротимуться представники різних областей. Ну, але це лише говорить про рівень розвитку Івано-Франківської боротьби. Ну, ну, дуже потужний центр, який очолює Василь Федоришин.
Фінальні сутички на килимі А та Б.
Працює в Івано-Франківській, і там дуже зараз хороша борцівська школа. У нас вже є один з чемпіонів України з Івано-Франківська, це Ярослав Гурський. Ну, що цікаво, поки що перші три сутички вигравали борці з червоного кута, тобто борці в червоному трико. І так, зараз у нас в червоному трико Іван Білейчук, ну і в синьому його товариш по команді по збірній Івано-Франківщини Іван Кусяк. Нагадаю, це вага до сімдесят кілограм. Ну, таке спокійне розгойдування в обопільному захваті за шию суперника. Розриває його Білейчук. Ну, звісно, що хлопці дуже добре один з одного знають, адже не лише на змаганнях зустрічаються, але й частенько на тренувальних зборах спарингують. Як кажуть, усі плюси і мінуси знають значно краще, ніж інколи прогноз погоди, особливо у Львові, нам подають працівники гідрометцентру.
Ну, перша хвилина закінчується у нас без технічних дій. Поки що. Ну, я... Ну і так, поки що йде така тактична боротьба, намагання. Цікаво, цікаво зараз. Ну, дуже важливо в цій ситуації, напевно, ну ось ви бачите на ваших екранах Олександр Свіщов, президент Федерації водного поло України. Ну, людина, яка дуже багато робить для розвитку загалом спорту в Україні. Він тут і матеріально-технічну базу удосконалює, саме завдяки значній мірі його зусиллям у Львові є такий зараз, скажімо, один з найкращих тенісних центрів в Україні, і саме Львів приймав чемпіонат України. Ну а в нас продовжується сутичка, рахунок поки що нуль нуль, і нарешті дають перший бал. Ну, вважають арбітри, що більш пасивним є Іван БІЛЕЙЧУК. Тож Кусяк заробляє перший бал, але це ще абсолютно нічого не означає. Ну, схоже, що хлопці вирішили перенести вирішення долі золотої нагороди на другий період. Ну, правда, ще сорок секунд це більш ніж достатньо для того, щоб щонайменше відкрити технічним балом, тому що цей бал, який зараз є, це все ж таки бал за попередження. Ну і, звісно, що чудово все розуміє Іван Кусяк, що цей бал – це така мізерна перевага, яка, на яку навіть не потрібно особливо звертати увагу, але, тим не менше, один нуль цифри на табло говорять про те, що, схоже на перерву, борці підуть за мінімальної переваги Кусяка. Ще сім секунд, трішки активізувався Кусяк, але БІЛЕЙЧУК не дозволив йому пройти в ноги, встояв сам на ногах і добігає до закінчення перший період.
Рахунок після першого періоду на килимі А нуль один.
Рахунок нуль один. БІЛЕЙЧУК поступається мінімально. Ну і бачите, що так, є вільні місця на трибунах, але ще раз наголошу, що е, лімітована кількість болівальників допущена на змагання.
Головний партнери заходу торгова марка «Лімо», компанія «Лалавіта», готель «Атлас» та Еколоджик Івент Бюро.
Але треба сказати, що всі три дні було чимало глядачів. Так, досить багато глядачів було і два дні тому, коли відбувались фінали у жіночій боротьбі. Ну, жіноча боротьба — це зараз, можна сказати, так, якщо взяти, ну, навіть останній виступ на чемпіонаті Європи, показує, що саме жіноча збірна зараз у нас потужна. Нагадаю, наша жіноча збірна виграла чемпіонат Європи в загальнокомандному заліку.
Ну а ми з вами повертаємось до сутички за звання чемпіона України між двома представниками Івано-Франківщини. Ось зараз БІЛЕЙЧУК ледь не провалився в атаці, але встиг розірвати дистанцію, не дозволив Кусяку перейти в контрнаступ. Ми з вами всі, звісно, чекаємо на контрнаступ Збройних сил України проти російських орків, но сподіваємося, що він буде, ну, верніше, не сподіваємося, а віримо, що він буде обов'язково успішним, і це лише питання часу. Ну а от в сутичці БІЛЕЙЧУК Кусяк час обмежений, ще дві хвилини двадцять секунд до закінчення. Ну, по великому рахунку, другий період мало чим відрізняється від першого. Можливо, БІЛЕЙЧУК розраховує, що зараз судді дадуть зауваження і Кусяку, але бачимо, що ні. Арбітриня на килимі показує якраз, що саме Білейчуку потрібно активніше вести. Ну і загорівся в нас тут Activity, двадцять секунд. Зараз Білейчуку
Рахунок після першого періоду на килимі Б п'ять нуль.
потрібно йти вперед. Кусяк його відкидає. Ну, Кусяк дуже обережно так і не, не дозволив. От, бачите, не зумів заробити технічну дію за тридцять секунд БІЛЕЙЧУК, тож рахунок стає два нуль. Ще один бал заробляє Кусяк. І це вже по, по тому, як розвиваються події на килимі, це досить серйозна перевага, тому що поки що не, ну, не, не видно. Здається мені, що БІЛЕЙЧУК не дуже е, знає, що робити, які саме прийоми. Ну, а йому потрібно обов'язково виконати прийом на два бали. Але Кусяк, знає так, е, дуже грамотно зараз відстоює свою перевагу. І не, не, не можна сказати, що він менш активний, ніж БІЛЕЙЧУК. Сам БІЛЕЙЧУК також практично ніякої ініціативи не проявляє і закликають рефері хлопців активніше діяти. п'ятдесят секунд до закінчення цього поєдинку. Ну, я думаю, що Білейчуку все ж таки потрібно вже щось вигадувати, як то кажуть. Ну, вигадувати в тому значенні, що щось робити. Тому що Кусяк також, ну, це якраз, бачите, коли хлопці дуже приблизно одного рівня є борцями і плюс дуже добре один одного знають, щось вигадати нове важко. Кусяк зараз веде два нуль в рахунку, залишається вже двадцять секунд, і зрозуміло, що він, напевно, погодиться, навіть якщо йому дадуть один бал, е, дадуть Білейчуку бал за пасивність Кусяка, але Кусяк абсолютно не виглядає е, більш пасивним, ніж БІЛЕЙЧУК. Добігають останні секунди і Перший фінал у нас сьогодні, де перемагає борець в синьому трико синього кута. Тож Іван Кусяк перемагає з рахунком два нуль і стає, ну,
На килимі А ваговій категорії сімдесят кілограмів перемогу здобув борець у синьому трико Кусяк Іван став чемпіоном України з боротьби вільної серед чоловіків.
як бачимо, обидві медалі, і золота, і срібна. Звісно, трішки засмучений Іван БІЛЕЙЧУК, бо тут навіть подвійне дербі. Мало того, що два представники Івано-Франківщини, так ще й два Івана. Ну, ось так от золото і срібло відправляється в Івано-Франківськ у цій ваговій категорії. Іван Кусяк чемпіон, Іван БІЛЕЙЧУК срібний призер, ну а бронзові призери тут представник Київської області Олексій Борута і ще один Іван Семенов, який представляє Дніпропетровщину. Тобто одразу три Івана зійдуть на п'єдестал пошани в цій ваговій категорії. Ну, вашому коментатору це приємно. Також Іван. Тож у нас зараз на черзі фінал у наступній ваговій категорії. Це вже п'ятий.